Слава Ісусу Христу! Вітання з фронту, думки вголос. Чому ми страждаємо, якщо Бог є любов? Частина 6. Як я вже говорив, християни переносять в цьому світі унікальні страждання, які не властиві людям невіруючим. І в перший момент я говорив про те, що це пов'язано з конфліктом царств, з тим, що ми належимо духовно до іншого царства, і вже цим накликаємо на себе певні страждання і випробування. Продовжуючи, я хочу звернути увагу на інший аспект цих страждань – це страждання заради Христа, страждання заради Євангелія. Проживаючи своє життя тут на землі, ми розділяємо долю Ісуса Христа. У першому посланні апостола Петра є такі слова, другий розділ, 19 вірш. «Бо то вгодно, коли хто через сумління перед Богом терпить недолю, не по правді страждаючи. Бо яка похвала, коли терпите ви, як вас б'ють за провини? Але коли з мукою терпите за добрі вчинки, то це вгодне Богові. Бо на це ви покликані. Бо й Христос постраждав за нас і залишив нам приклада, щоб ішли ми слідами Його». Переносячи страждання, страждання за правду, за Слово Боже, ми в цьому наслідуємо Христа. І цим ми приносимо славу Божу, якщо ми в цих стражданнях залишаємось вірними і твердими у вірі. Багато є прикладів, коли люди могли покласти край своїм стражданням, просто зрекшися, відрікшися від своїх переконань, відмовившись від Ісуса Христа. І навіть в Старому Заповіті були праведники, які страждали за свою віру, і вони могли б уникнути своїх страждань, якби просто відмовилися. Так, я згадую друзів Даниїла, які могли б уникнути страждань, якби просто поклонилися тому ідолу, який зробив цар. Але вони сказали, що ми віримо, що Бог може нас вберегти, але якщо навіть і не вбереже, то вклонятися тому істукану ми не будемо. У посланні до Филип'ян ще підтверджується ця думка, і апостол Павло говорить такі слова, перший розділ, 27 вірш. «Тільки живіть згідно з Христовою Євангелією, щоб чи прийду я й побачу вас, чи не бувши почув я про вас, що ви стоїте в одному дусі, борючись однодушно за віру євангельську, і ні в чому не боячися противників. Це їм доказ загибелі, вам же спасіння, а це від Бога. Бо вчинено вам за Христа добродійство не тільки вірувати в Нього, але і страждати за Нього».
Апостол Павло говорить, що ці страждання є добродійством для нас. І це виглядає, якби таким безумством, якщо ми тільки не віримо, що є вічне життя. Якщо ми не дивимось на небеса і не віримо тому, що обіцяє Бог. Ще хочу з послання до римлян прочитати кілька віршів з 8 розділу, 17 вірш. А коли діти, то й спадкоємці, спадкоємці ж Божі і співспадкоємці Христові, коли тільки разом із Ним ми терпимо, щоб разом із Ним і прославитися. Бо я думаю, що страждання теперішнього часу нічого не варті супроти тієї слави, що має з'явитися в нас. Стимулом для страждання, для стійкості у стражданнях для апостола Павла було споглядання тієї вічної слави, яку приготував для нього Бог. І він каже, що ці дочасні страждання нічого не варті супроти тієї слави, яка приготована для вірних, для тих, хто вірить в Ісуса Христа.